Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо готувати один із моїх улюблених десертів – це меренговий рулет з вершковим кремом і лимонним курдом. Нам потрібно 4 яйця розділити на білки і жовтки. Білки нам будуть потрібні. Розділяємо це все обов'язково в чисту суху миску. Білки для меренги залишаємо, а жовтки нам потрібні будуть для лимонного курду. Білки відставляємо в сторону і спочатку приготуємо лимонний курд. Для нього нам буде потрібно 4 жовтки, 200 г цукру, 20 г кукурудзяного крохмалу, 3 лимона, 50 г вершкового масла. Як завжди, всі інгредієнти дивіться під відео. З 3 лимонів ми натираємо цедру. Цедру ми натерли. Потім 3 лимона нам буде потрібно розрізати. Я розрізаю ось так на половинки, четвертинки, знімаємо шкірку. Шкірку нам не потрібно, нам потрібно саму м'якоть лимона. Ось так шкірку я знімаю. У мене на каналі є також ще меренговий рулет, який я готувала з ягодами. А сьогодні я покажу з дуже ніжним лимонною начинкою і, звичайно, з мигдальними пластівцями. Можна готувати і без них, але мої рідні люблять завжди з ними. Вони додають такий піджарений смак мигдалю. Що може бути краще? Просто буде найніжніший десерт. Ось такі, бачите, просто беремо ось такі дольки самої м'якоті. Нам буде потрібно їх пропустити, перебити блендером і далі вже перетремо через сито. Можна також брати тільки лимон, але мені подобається лимонний курд з всієї м'якоті лимона. Частинку, половинку одного лимона я залишаю на меренгу. Іншу я буду ось блендером ось так блендерити. Ось перебила я м'якоть лимона блендером. Получається така кашка. Зараз я беру сито, беру кастрюльку, де я буду варити лимонний курд. І на сито перетираю. Він дуже швиденько, гарненько перетирається. Залишки нам будуть не потрібні, а сама рідина, сік із м'якоттю у нас вийшов. Далі ми вже додаємо уже до цього соку. Ось бачите, скільки соку вийшло. Додаємо 4 жовтки.
цедру, цукор, також крохмал. Перемішуємо. Ось так перемішали і відправляємо на вогонь. Ставимо на середній вогонь, постійно перемішуємо і доводимо до перших таких бульок. Коли появились ось такі бульки, ми виключаємо вогонь, знімаємо, зняли з вогню. Далі ми додаємо ще в гаряче вершкове масло, перемішуємо до розчинення масла. І ще раз цю масу я пробиваю блендером. Якщо не блендером, то можна перетерти через сито, але мені подобається блендером. Вона така виходить пишна, гарна маса. І все, і смачний лимонний крем готовий. Даємо, звичайно, йому охолонути. Я його переллю зараз в миску і накрию плівкою в контакт. Це дуже ніжний крем із бархатистою такою текстурою, легким кисло-солодким смаком і неймовірно лимонним ароматом. Його можна подавати як самостійний десерт, так і в різні начинки, там рулети, торти, пироги. Все, лимонний крем у нас там вихолодає, зараз ми будемо готувати меренгу. Для меренги мені потрібно 150 г білків, це з 4 яєць. Я її ось так спочатку трішки пробиваю, хвилинку десь міксером, і буду додавати дрібку солі і лимонний сік ось тої частинки лимона, яка в нас залишилася. Приблизно чайну ложечку нам потрібно соку, можна замінити лимонною кислотою. Зараз ми далі продовжуємо збивати і, збиваючи, поступово будемо додавати цукрову пудру. Цукрової пудри мені потрібно 250 г на 4 яйця.
Ось так збиваємо, як меренгу, щоб вона була глянцева, ось така, бачите, такий носик у неї був, стримався, не падав. Ось меренга готова, далі додаємо кукурузний крохмал, 15 грам у мене крохмалу, можна вже лопаткою, а можна ось так швиденько міксером пройти, щоб довго не проходити, вмішати крохмал. І все, і меренгова крем для випікання у нас готовий, тісто меренгове. Не забувайте, звичайно, включити духовку. Так, духовка 150 градусів і випікається 25-30 хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. Я ще так ось силіконовою лопаткою поправляю ось меренгу. І все, зараз нам буде потрібно деко застелити пергаментом і викладаємо тісто меренгове на пергамент. Його не потрібно вже змащувати, він дуже хорошо відходить після випікання. Головне брати хорошої якості пергамент. Рівненько розподіляємо. І, звичайно, я посипаю, можна цього не робити. Ну, мені подобається. Мигдальними пластівцями, можна іншими, наприклад, фундуковими я робила також дуже смачно. Ось так трішки поправили пластівці і ставимо в розігріту духовку. Поки у нас буде випікатись наш меренговий рулет, приготуємо крем. Для нього мені буде потрібно вершки. Вершки не менше 33% жирності. Далі буде потрібно сир і цукрова пудра. Додаємо цукрову пудру до вершків і відкриваємо крем-сир.
І також додаємо. Звичайно, я всі інгредієнти, скільки в мене пішло на крем, я опишу під відео. Це саме універсальний, смачний сирний крем для меренгових рулетів. І збиваємо все в густу масу. Це робиться дуже швиденько, пару хвилин і крем готовий. Ось наш крем готовий, дивіться, який він густий, а саме головне, дуже ніжний і смачний. Нам його вистачить для того, щоб помастити і ще прикрасити зверху. Ось вихолов у нас лимонний курд, я знімаю плівку. Дивіться, який він ніжний, дуже смачний, ароматний. Для зручності я перекладу його у кондитерський мішок. Його тут багато, я його готую більше, так як мої дітки полюбляють його ще так їсти, як просто десерт. Все, у нас все готово. Ми вийняли наш меренговий рулет. Ось так стукайте, і він так гарно не чути цей звук. Зараз ми накриваємо ще одним шматком пергаменту і прикладаємо на другу сторону. Знімаємо пергамент, на якому випікався рулет. І зараз будемо змащувати кремом. Наносимо крем. Частину, третину крему ми лишаємо для прикрашення зверху рулету, а інший крем наносимо на меренговий корж. Рівно розподіляємо, трішки сантиметр два не доходимо до кінця.
І далі я наношу ось такі полосочки із лимонного курду. І будемо скручувати за допомогою пергаменту. Ось так. Скручуємо і підтягуємо. Те, що він трішки тріскається, це так повинно бути. Це дуже швидкий і, головне, дуже смачний десерт. Я робила також не тільки з лимонним курдом, а ще з мандариновим. Це аромат зими, так як з ягодами більш готується літом, весною. А зараз ми готуємо дуже часто з лимонним смаком, з мандариновим. Ось такий рулет у нас вийшов, і зараз нам залишилося тільки його прикрашити. Прикрашаємо кремом, який ми залишили. Спочатку ось наносимо, видушуємо. Це вже в кого яка фантазія, за бажанням. Нанесли крем і далі я ще трішки прикрашаю лимонним курдом. Багато не потрібно, так для краси. І все, і меренговий рулет у нас готовий. Друзі, обов'язково приготуйте, порадуйте своїх рідних, фантазуйте. Всім гарного настрою, мирного ночі, дня, <laughs> щоб завжди був у всіх сімей мир, злагода, здоров'я міцне. До нових зустрічей!